Всім привіт, мене звати Ілля. І в цьому відео ми подивимося, що випаде зі 3зірочок в Бравл Старсі. Ну, я не буду грати на своєму аккаунті, тому що я вже тут всі зірочки повиповняв і забув включити запись. А я йду на аккаунт Ден 333. Я вам казав в минулому відео, що цей аккаунт, він легендарний, бо тут було 444 кубка, а аккаунт сам Ден 333. Так, забираємо ми подарок. Так, де тут подарок? Ого. Забираємо ми. Що? Мег коштує 140 гривень. Ого, так мало. Так, забираємо подарок. О, пролагало. І далі йдемо грати в Бравлбол. І подивимося, що мені випаде з. Ой, що мені випаде з першої зірочки. Так, ми виграли, заходимо в І дивимося, що нам випадає.
Hashtag winning.
Так. О, сверхрідкий відразу. Сверхрідкий, сверхрідкий, давай епік. Ні, сверхрідка зірочка. Так, подивимося, що випадає. Хоч би скін. Так. Дивимося. 124 монети. Ну нічого страшного. Далі я зіграю три катки. Я погнав грати три катки і получати наступну зірочку. Перший виграш. Другий виграш. Третій виграш. Надіюся, що мені дадуть міфічну зірочку. Так, рідкий, рідкий, рідкий. Два сверхрідких хоч.
Rare.
Ну, рідкий, ну нічого страшного, так. Відкриваємо, дивимося, 105 удвоїтельних жетонів. І ви перед минулим відео набрали 4 лайки. Я вас попрошу, я вам дуже щиро дякую. Якщо ви під цим відео наберете 3, ой, 4 лайка, я буду знімати таку рубрику кожен день. Якщо ви наберете 4 лайки під цим відео, я буду знімати кожен день. А може, ну я буду знімати цю рубрику і ніколи її не заброшувати. Так, і я пішов апати третю зірочку. Перший виграш. Другий виграш. Третій виграш. Четвертий виграш, і дивимося, що мені дадуть. Рідкий. Епік. Епік. Та міфік.
Epic.
Епік. Що мені дадуть, що мені дадуть? Так, інтересно. І... О, 102 рідких жетони. Я на цьому закінчую. І всім пока!